Якщо мозок може вимкнути біль у солдата, то чому він не робить цього для тебе? У 80-х роках дослідники довели, під час екстремального стресу мозок може блокувати біль. Це відбувається через адреналіновий шок. Тіло думає, що важливіше вижити, аніж відчувати. Але є проблема. Люди звикають до болю настільки, що починають його шукати. Ось чому ти несвідомо обираєш токсичних партнерів, слабких чоловіків, роботу, яка виснажує, фінансовий хаос, в якому немає виходу. Це пастка твоєї психіки. Але її можна змінити. І я це знаю, бо я вже 5 років, як вийшла із завмирання і стресу, створюю своє життя, працюю зі своїм станом і допомагаю жінкам робити те ж саме. Якщо ти готова до змін, приходь на мою програму зцілення жіночності, яка стартує в кінці березня, де протягом 5 тижнів ми на рівні психіки, тіла і твоєї реальності переведемо тебе в режим радості, насолоди від себе і безпеки в цьому нестабільному світі. Посилання в шапці профіля. До зустрічі вже зовсім скоро.